чемрі. В першу чергу повинен бути красивий, розумний чи багатий? Наверне, красивий. Чому саме красивий? Ну, wiadomo, що вже багатих много, поэтому надо красивий. Я вважаю розумний, розумний. Все буде розум, буде краще, все красиве. Чому красивий? А що і сестрашне так плохо? Лупе, розумно. если он умный, значит, значит, он уже внешне красивый. И априори сможет быть богатым. Красивый, конечно. Разумный. Почему? Ну, думаешь, с разумным цикаво. Не знаю, в первую очередь это обращаешь внимание, то есть на красоту это первое впечатление, это сто процентов. Разумный. Почему разумный? Потому что это самое главное. Роза умный. Надо э, быть умным, чтобы достичь какой-то мечты, которую ты хочешь, э, чтобы она исполнилась. Прежде всего должен быть умным. Почему самое умное? Ну, потому что ум, интеллект решает все. Если человек будет умный, у него будет и богатство, и все остальное, и все причитающееся. Разумное. Почему? Тому що все інше прийде з розумом. Звичайно, розумний повинен бути хлопець, адже якщо він буде розумний, то він зможе бути багатим. Якщо він буде багатим, то зможе бути красивим. В першу чергу розумним. Думаю, спочатку все таки ми дивимося на зовнішність, да ну проважаємо все таки по уму. Потому спочатку зовнішність, а потім вже внутрішні качества якісь. Чуть вродливий, чуть, чуть, -чуть э, э, розумний, а саме головне багатий. Якщо хороший спортсмен, він по любому буде багатий. Так що, мабуть, багато. А який автомобіль повинен бути у чоловіка дівочої мрії? Ну, я думаю, що не вітчизняної марки. Яка сіно марка повинна бути? Шевроле ну, це запорожський автозавод, Ну, В общем, хороший отечественный автомобиль. Ауди. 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 Какой-нибудь жип. Там Аутлендер. Не знаю. А я меркантильная, поэтому я хочу либо BMW X5, либо... А конкретно, да, да. Либо Mazda шестерка. Вайда же, великая и гарна. Моя личная мечта, вот это Toyota. А можна взагалі без машини? Ніже гулі! наверное. є, мабуть. Це можна Cayenne. Прасіжна машина, красива. Для мене в першу чергу важливо, щоб він був мого улюбленого кольору – білого. Я поважаю BMW. Я обожнюю Mercedes, Це для мене улюблена марка. Бажано с класа. Я, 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 я люблю спорткари. BMW. Мені подобається Мазда. Мерседес с класа.